Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців, і а, заробила більше 320 Польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8К вічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то тише зустрічав. Ну щоб такого, то ні. Короче, була ну і є одна жіночка західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне. Вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє в там, воєводство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася Вячеслав в кількох там цих воєводствах? Короче, жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі, взагалі, всі всюди зареєструвалася, да, всі вігроти, і в кожному з них в неї було там чи дітей А, вона ще не тільки на це ще й на дітей, там вже ще додатково. Ну, дітей дається, це 800+. І вона на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Рекільна. Сумарно вона робила 30к польських карбованців. Польських карбованців. Вона, ну, ну поняли, так? Да? Ну, по факту, це 8к вічно зелених місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєвудствам, чи так далі, потім знову. А жила у Львові. Поняли, і в мене є попереднє відео про те, що зараз податкова а, те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі, взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти всіх українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять. Хто там а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно, десь там в Україні? Да, бо чого це воно у вас є? Може, вам треба було б його якби комусь віддати? Вам би дали карбованці? І ви б за ці карбованці жили. Понімаєте? Отака історія.